Днями на Київщині в Богуславі за підтримки Київської обласної військової державної адміністрації відбувся відкритий турнір зі стрільби з луку серед ветеранів війни та людей з інвалідністю «Коло незламних».
Спорт об'єднує, це раз. Я сам спортсмен. Е, Я приїхав тільки на початку цього місяця з Мадриду, з між- з міжнародних змагань, е, був в національній зб- збірній України. Ну, і, скажімо так, е, ну, спорт мене і витягнув. Так що спорт — це дуже потрібно. Насчет цих, зм- іменно цих змагань, ну, мені сподобалось. Я не, я якби я не професіонал в стрільбі з лука, я на змаганнях з лука, ну, перший раз. Ні, був десь на якійсь там рибалка, стрільба з лука, потім, е, ну, тобто якісь заходи, де були луки, а так, щоб на змагання, то я перший раз. На самом деле цікаво.
Мета даного заходу – популяризація адаптивного спорту для відновлення людей з порушенням життєво важливих функцій організму та обмеженими фізичними можливостями.
Виникла така ідея спільно з Богуславською міською радою, спільно е, з Федерацією е, стрільби з лука е, провести тут, на Богуславщині, такі змагання. Ну і окремо хочу подякувати також Сергію Хмільову, який такий був моторчиком цих змагань. Він е, займався організаторськими діями. Тому е, я вважаю, що близько сорока учасників сьогодні було у нас. Можливо, на Богуславщині, я думаю, ми започаткуємо таку традицію, щоб щорічно проводити тут, на Богуславщині, такі змагання, які дають от старт, ну, я сподіваюся, дадуть старт розвитку цього виду спорту у нас на Київщині.
Також в турнірі взяли участь юні богуславці, спортсмени, вихованці клубу «Арта Буслав», тренер Сергій Хмельов.
Сьогодні виступало вісім дітей, усі до шістнадцяти років. Для деяких це був перший старт, вони себе відчували трошки нервово, бо перші змагання такого широкого масштабу. Двоє хлопчиків вже виступали на, в Києві на чемпіонаті, здобули перше місце. Іван зайняв перше місце в Черкасах, тому деякі спортсмени для нього вже не нові, він їх вже бачив. Ну, в цілому я дуже задоволений, вони чудово відстріляли, як і для першоразники, так і професіонали, які вже стріляли. Результати зараз подивимося, фінали закінчаться, хто виграв, але усі дуже наразі непогано стріляють. Всіх запрошуємо на тренування, приходьте, спробуйте. Ми проводили вже майстер-клас ось з Вовою Товкисом.
Десь, мабуть, місяця два назад літом він за нас приїжджав. Е, Всіх запрошуємо, приходьте, спробуйте. Кому цікаво, луки дамо, стріли дамо, покажемо, навчимо. Приходьте, дуже будемо раді бачити вас. Дуже велике дякую партнерам нам, нашим усім, хто допоміг. Е, Їх дуже багато, можу поназивати, ну в цілому і фарш допоміг, приніс, е, їжу накормили спортсменів, е, сумки дали, наші партнери поліграфію дали. Самий головний спонсор М Х П е, надав нам підтримку, ми подаримо подарунки нашим всім і військовим, і простим спортсменам. Е, Ну, дякую міській раді, що надала нам стадіон, відділу культури, що організувала дуже чудовий куліш, дуже добрий куліш, всім сподобався. Саме головне, велике, величезне дякую, це Дімі Львовському, це мій тренер, який надав нам щити, який е, допомагав організації. Е, велике дякую Ірі, яка знімає, фотографує, і усім нашим е, Вікі, Оксані, всім, хто допомагає в організації. Я був у ветеранському, і є ветеранів в просторі, і в нашому просторі. Е, Запрошували, ну, м, поки що, да, не все зразу, поки що ми чекаємо, хай приходять, ми вас запрошуємо, приходьте, пробуйте луки, стріли, все є. М, Як то кажуть, велком. У нас навіть сьогодні був спортсмен з Великої Британії, з лучного клубу, тому приходьте, научимо, покажемо.